Шановний Руслан Михайлович, від усього колективу прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого дня народження.
Роки портретами летять, роки життєві й виробничі.
Та що для вас ці 60? Всього лише по 20 тричі.
Давно вже людство визнає, що не старіють душі наші.
Виходить, так воно і є, що просто ви юнак зі стажем.
Та хай щороку вас тіша грай солов'їний і лелечий.
Хай сонцем повниться душа, бо 60 – це ще не вечір.
Бажаю вам міцного здоров'я,
щастя, благополуччя,
подальших успіхів у будь-яких починаннях,
щоденних справах,
сміливих планах
та сподіваннях.
Хай вас підтримують і надихають рідні люди.
Розуміють та допомагають колеги.
Нехай доля збагачує вас життєвою мудрістю.
Енергією, натхненням та радістю.
Стати хорошим керівником дано не кожному, але нашому колективу пощастило.
Це справжній талант бути професіоналом своєї справи.
Тож дякуємо за вашу працю,
турботу,
відданість.
Нехай завжди й в усьому вас супроводжує удача.
А супутником життя буде непохитна воля та оптимізм.
Хай кожен новий день дарує приємні враження та задоволення від роботи.
Світлу надію на майбутні роки.
Нехай ваше життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доньку щасливу.
На яскраві довгі роки, без турбот і без мороки.
Підтримку і повагу, рішучість і відвагу.
На тепло і розуміння, на удачу і везіння.
На круїзи при погоді, відпочинки на природі.
На розумне, добре, вічне, на строкате, різнобічне.
Словом, на усе прекрасне.
На постійне і своєчасне.
Миру вам, злагоди, родинного затишку.
Добра, сонячних барв у житті.
Бажаємо прожити у силі здоров'я, ще многії літа, щасливої долі.
З ювілеєм!
З ювілеєм!
З ювілеєм!
З ювілеєм!
З ювілеєм!
Руслан Михайлович.
З ювілеєм!